Макарів – невеличке містечко з населенням дев'ять тисяч осіб зі своєю власною історією та традиціями. Майже всі люди між собою знайомі, тут немає ніякої надважливої інфраструктури. А який же красивий він влітку та восени. Господарі обійсть ніби змагаються в красі своїх помешкань. Кожного з них був свій неповторний стиль. Був. Події, що розпочалися двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, сколихнули все містечко і змусили багатьох мешканців покинути свої домівки. Ті, хто врешті-решт залишився, у вічі стикнулися з машиною війни. Тоді питань було більше, ніж відповідей, і не було тих, хто міг дати на них відповідь. Але як же добре, що все-таки знаходилися люди, які були спроможні організувати все необхідне для оборони та виживання Макарова. Моя сім'я була поруч з цими людьми до сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. І сьогодні моя розповідь саме про них. Саме на цій вулиці я проживаю. Тут пройшло моє дитинство та проходить юність. Тут приємні сусіди. І все було б добре, якби не двадцять четверте лютого. Це лихоліття спіткало мене саме тут. Ми з сім'єю тут перебували до сімнадцятого березня. І пережити це нам допомагав саме пан Олег. З ним ми зараз і поговоримо. Добрий день.
Добре.
Це почалася війна двадцять четвертого лютого. Що ви робили, коли вона почалася, і саме бойові дії? Перші бойові дії.
Ну, війна почалася, ми так ще не, не знали, що так вона вже почалась точно. Ми тільки чули відголоси, там бахкало, там бахкало, там бахкало. А тоді вже як почали тут приходити сюди прильоти, то ми вже на собі
Так відчули. Пам'ятаю, тоді вже почали виїжджати потихеньку.
Да поїжджати вже почали в березні місяці, бо сюди побільш прильотів пішло, більше хатів, по, ну, вже почали не то, що натурально ничтожить хати, не то, що так. Світла не стало, газу не стало. Щось надо, треба було допомагати якось людям, друг другу. У мене була, ну, хорошо, що і газ був у мене балон. І в мене було і їсти варити на чому. І була ж станція, щоб я міг собі і телефони заправити, і помитися. І... А вже як ушли, у мене ж тут тесть ще був дев'яносто років. Вони повиїжджали, ми, я сам остався, але ж мусив крутитися, возити хліб людям. Ми і їсти варили, і ну, воєнним солдатам нашим. Носили їсти їм. І перші ті стояли ж у, у коло автостанції, у церкві там був вже штаб, наподобі. Ну да, штаб, мабуть, бо туди солдати ну, приїжджали, їх там оформляли, наче в які бригади, там, ну таке, я так точно не буду казати. І вже як йшли от з цього, із Королівки, не з Королівки, а з Андріївки, приходили тут дзвонки, там же, ну, знайомі є, да, що так і так їде колона, оттуда стоїть там техніка на, у колгоспі стояла, стільки-то одиниць. І ми приходив, говорив так і так. Оттуда прийшов сигнал, ну, що колона йде, чи прямо по вулиці центральній. І ото раз вони влупили, і після того сюди прильоти прийшли, і вони десь переїхали в друге місце. Ну, саме страшне було, то як почали гатити по мосту. Ні, спочатку ж не в мост попали, попали в хлібзавод туди. Я так, наче я так пам'ятаю.
Так, правда.
О, і як, а я хліб туди возив. І на другий день, як ото солдатів тих я побачив. Це було, розбирали як завал там. Там було страшно, звісно. А потім у мост вже гатили пару раз. Не пару разів. Ну, в общем, два гарних таких було, третій трошки менший такий удар був.
І на велосипеді, то на велосипеді, потім мопед був, на мопеді їздив, бо треба було більше хліба, вже ж почали, як організували цю. Вже тут на вулиці три пекли, у трьох містах хліб пекли. То одне, в одних тільки пекли, а то вже люди, хто остався, по домах пекли. Бо в конець довгої там були люди такі, що, ну, вони не лежачі, ну, старі вже люди. За вісімдесят їм, знаєш, вже ж не те. Ну так допомагали друг другу, а що ж робити? Ось бачу, все Герасименки.
Так,
Взяли генератора. На другий день прийшли, ну, наші. Говорять так, хлопці, завтра, щоб вас тут не було, бо будуть, ну, вже на Макарова буде прильот. Вони ж. І ото вони тільки в'їхали, в обіда в'їхали, а вночі вже десь часов чотири, мабуть, начало п'ятого, прильот, ось, бачу, яка хата, нема нічого.
бачу. Ну, раз ми йдемо по вулиці, розкажіть е, про активність бойових дій зранку, ввечері, чи наскільки вона відрізнялась, а як я пам'ятаю, досить сильно.
Ну, да.
І взагалі про приблизні місця прильотів.
Днем вони більш, менш гатили, чим вони завжди під утро, десь часа чотири і до восьми-десяти. Потім під вечір вже теж, ну, комендантська ж година тут була там. Хоча,
Так, я пам'ятаю, нам військові казали не висовуватись тоді-то, тоді-то, зв'язок ловить тоді-то, тоді-то.
ну да, от. Ну, що ж не вис... ми що, ожидали, коли воно бахне? Я їду ось, наприклад, везу хліб, а на мосту тероборони була ж там. Да кажуть так, почули свіст, падайте і лягайте. Що ж почув свіст, що я буду падати? Їду отако. Ну, хоча, правда, бач, там людей побивали на мосту молоду дівчину. Ну так, що я тобі скажу? Гатили. Обично з утра вони. Лежиш вже так світає і ждеш. От зараз щось буде. Так воно і було. Чую, свістить. Жжж, бабах є. Ну, гатили туди, в ту сторону більш.
Так, і, так, і я ще пам'ятаю нічні прольоти. Е, ми завжди по графіку вечеря у нас ще в шість і до восьми сиділи.
Ну, ну, ну да, вечір, да, вечір.
Да. Постійно чув прольоти і потім тільки вибухи. Дуже пам'ятаю той звук прольотів, нічим я не сплутаю.
Таке було.
Це ми підходимо вже до більш зруйнованої частини вулиці. Розкажіть, якщо пам'ятаєте хронологію прильотів.
Ну, то ж у Костюченка бахнуло в хату, і в той же день сюди ж прильот був, ну то вже пізніше, десь часов вісім утра, може, може десять, ну, десь до десяти. Сюди бахнуло, і ця хата загорілася, а тут же оце ж ето, Сашко Харченко на пошті робив зв'язістом. І його жінка була, ето, ну, вона як паралізована. І тут же були солдати, так вони її витягли і все спасли, хоч вона жива й до сих пор.
Так.
А тут стояла, не тут, а там за поворотом Б М П стояв, і, а там далі танк стояв. І вони отож, як, ну, утром виїжджали, а вечором, ну, тут така, наче яма була, вони туди заїжджали, масха, ну, сіткою накрили, ну, щоб їх не, бах, не бахкало. Вони тут, а потім раз приїжджали на ту сторону. І так воно обратно робенько. Ще й колія осталась. До головної так виходить, рядом хати нема, а тут хата осталась. Тут хати нема. Ну, видно, хто вже наводку робив. Він же тут як утром виїжджає, об'їзд зробили вони.
Під час цих всіх військових подій люди, звісно, групувалися задля взаємодопомоги. Але важливим фактором також була допомога від військових, про яку ми зараз і поговоримо. Де ви зустріли двадцять четверте лютого?
двадцять четвертого лютого, як, мабуть, більшість макарівців, я зустрів в Макарові, прокинувся від, скажімо, від звуків вибухів, від того, що не чув в житті дуже давно, оскільки я військовий і десь колись такі звуки на полігонах, на тренуваннях чув, але станом на минулий рік почув їх, скажімо, досить в такому незвичному для себе місці і в незвичній формі, скажімо так. Прокинувся, розбудив жінку, дитину, ну і зрозумів, що почалась війна, по суті так.
Коли саме почались бойові дії, які перед вами стояли завдання і як ви їх виконували?
Дивіться, перша колона зайшла в Макарів двадцять сьомого лютого, а на той час обстановка можна було назвати як контрольований хаос. Тобто задач до підходу основних сил, Збройних сил, таких як такових не було. Тобто основна задача – це було скоординувати діяльність, ну, по суті, як місцевої самооборони, організувати, підпорядкувати. З двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого числа люди здійснювали патрулювання, тобто на власний, поділили громаду на сектори, на власних автомобілях здійснювали патрулювання для виявлення можливих диверсійно-розвідувальних груп, там, колаборантів, коригувальників і такого іншого. Тобто вже, по суті, з приходом двадцять сьомого числа З обіду, коли прийшла перша колона, коли почали підходити наші основні підрозділи Збройних сил, вже почались більш чіткі задачі. Тобто ми розуміли, що треба організувати перш за все взаємодію з військовими, тобто з тими частинами, які на той момент були, оскільки перша колона зайшла і розрізала Макарів по Житомирській трасі. Тобто була, Макарів був частково окупований, тобто по окружній дорозі зайшли і зупинились на Житомирській трасі. І дякуючи Богу, повернули не на Київ ліворуч, а повернули праворуч. І це, скажімо, дало певний час, і там їх зустріли вже військовослужбовці сорок шостої дев'яносто п'ятої бригади.
І наскільки пам'ятаю, один з блокпостів був розташований приблизно тут. Чи не можете ви показати, де саме?
Так, один з блокпостів знаходився в цій хаті, і також два дозори розташовувалися в одній і в другій хаті. Для чого це було зроблено? Для того, що тимчасово окупована територія Гавронщина була, Гавронщина і Колонщина, для того, щоб ворог не міг зайти через Березняки в Макарів, для цього, відповідно, було прийнято рішення створити на цій вулиці блокпост.
Е, наскільки пам'ятаю, поруч із суто військовим завданням у вас було ще завдання допомагати цивільним в певних там площинах. Чи не можете ви розказати саме за це?
Так, дивіться, завдання змінювалися кожен день від того, що були різні, різні водні, ніхто, по суті, не розумів, коли буде евакуація, як її організовувати, все відштовхувалося від тієї бойової обстановки, яка була на той момент. Першочергова задача – це, звичайно, було вивести цивільне населення, евакуювати і евакуювати нашу центральну районну лікарню тих пацієнтів, які залишилися, які особливо малорухливі або були неходячі. Тобто це була така найбільш термінова, скажімо, і потрібна задача. В подальшому вже проводили евакуацію цивільних верств населення, тобто літні люди або люди, які залишилися, які потребують певної допомоги. Тобто основне це було лікарня пацієнта, і вже на другому етапі переходили до вивезення цивільного населення. В першу чергу вивозили людей з багатоповерхівок, тобто для того, щоб по максимуму людей вивезти, і вже потім переходили до приватного сектору, там, де людей було менше, і по найбільш віддаленим куточкам Макарова збирали людей, вивозили.
І хотів би конкретніше спитати за саме цю вулицю. На- Наскільки пам'ятаю, знову ж вона була близько вашого блокпосту, і ви тут часто з'являлись. Чи не могли ви розкажа- розказати, що ви тут робили, з ким комунікували?
Комунікували з місцевими, які залишились, розвозили продукти, заряджали телефони в місцевих, передавали, по суті, новини, оскільки люди були відрізані від світу, і основне питання у всіх було, де зараз знаходиться ворог, яка обстановка взагалі в державі в цілому і на окремих ділянках фронту. Тому, ну, така більше, скажімо, комунікативна функція, знову ж таки, розвезення гуманітарної допомоги, ну і надання допомоги в разі там медичної чи домедичної, якщо, якщо в такому була необхідність. Ну і знову ж таки збір інформації про те, чи підходив противник вночі, робив спроби заходити на вулиці на певні ділянки. Тобто, ну, скажімо, такий був певний симбіоз функцій.
А чи не могли ви назвати конкретно людей поіменно бажано?
Так, Олег був, яким вулиці, на цій вулиці за сороковим номером мешкає. Так само людина допомагала, ми спілкувались, допомагав і зарядкою мобільних телефонів, і надавав свою допомогу, і передавав інформацію. Тобто, ну, з усіма місцевими, які тут були, максимальна співпраця, я ж кажу, і всі об'єднались в один такий е, партизанський супротив, скажімо так.
Так, я і сам пам'ятаю, як ви і новини розказували, як ви і казали, коли приблизно зв'язок ловить, як продукти розвозили.
Ну, тобто та інформація, яку ми на той момент володіли, звичайно, що основне – це зв'язок між людьми, рідні, близькі, всі, всі турбуються. До нам телефонували в день там по тисячу дзвінків, там хтось забув батьків, хтось не не може дзвонити до, до сестри, до брата. Тобто різні, у всіх різні історії, але основне – це те, що не було зв'язку і, відповідно, ну, сіялась така трошки паніка.
Так, і ви вже зазначали, але я повторюсь, найважчим завданням була евакуація. Ви могли б конкретно розказати за наш випадок нашої вулиці, наприклад, за сімнадцяте березня?
Так, дивіться, кожен випадок евакуації, він унікальний в чому. Наприклад, якщо брати вашу ситуацію, то ми не з першого разу змогли до вас дістатися, оскільки при першій, першому, першому заході, першій спробі ми потрапили під мінометний обстріл, відповідно, вимушені були переміститися і перечекати цей мінометний обстріл. Тоді вже з другої спроби, скажімо так, ну, добрались до вас. І, ну, основне питання в тому, що це питання часу. Тобто потрібно людей максимально швидко зібрати, щоб вони там не брали всі речі. Ну, люди, ну, це, це нормально, коли люди рахують, що треба брати все найцінніше, але це найціннішого виходить не валіза, не два, не три, а там можна вивозити цілими фурами. Тобто основне це те, щоб людина максимально швидко зібралась і доставити її в безпечне місце. Тобто так само, як було в вашому випадку, ми зібрали, вивезли на Житомирську трасу, там уже в селі Ставище, скажімо так, уже в більш безпечному регіоні залишили вас.
Я пам'ятаю, що ми прямо їхали по цій дорозі,
Так, маршрут руху був такий, від будинку через, до центру Макарова і там через, через польову дорогу, навіть не через п'ятдесят першу ми тоді евакуйовували, через польову дорогу і тоді вже на Житомирську трасу і до, до Ставища, до Житомирської області.
і тоді ви нам дали орієнтири приблизно куди їхати, наче.
Так, так, так. Ну, Житомирська траса вже від Ставища вона була безпечна, контрольована абсолютно нашими силами, тому це, це вже, ну, якщо так можна сказати, був більш-менш безпечний регіон.
Е, Що вам найбільше запам'яталось, можливо, з позитивного, можливо, з негативного, якийсь найважчий день, якщо пам'ятаєте податно?
Е, найбільш такий пам'ятний, мабуть, це співпраця з нашими військовими, особливо спецпідрозділами. Знаєте, у них я навчився основне, це в будь-якій стресовій ситуації треба все переводити на гумор. Оскільки, ну, це така певна розрядка і для себе, і для товаришів, і для місцевих, для цивільних осіб. Тобто, коли ти В будь-якому випадку не панікуєш, не губишся, а чітко робиш. Нехай трошки повільно, але покроково. Те, що ти маєш робити, це, ну, найбільш таке, мабуть, основне. Оскільки ми потрапили під танковий обстріл на Дмитра Ростовського, тридцять чотири, ховались в будинку, і ворог ідентифікував як нас, як диверсійно-розвідувальну групу, почав здійснювати танковий обстріл. Якби тоді почалась паніка, я думаю, що дуже багато у нас би було і двохсотих, і трьохсотих, але завдяки вдалому керівництву і, знову ж таки, єдності, десь польовому гумору, всі якби на одній вол-, на одній хвилі, на одній ейфорії робили кожен чітко поставлені завдачі, відпрацьовували по своїм секторам, і це, я вам скажу, допомагає. І тоді так само в роботі з цивільними, коли евакуйовували населення, евакуйовували одну бабусю, вона переживала, що песик не вліз, треба песика погодувати, або вона не в такій сукні, або там вона без макіяжу, ще щось. Коли починаєш трошки там десь жартувати на цю тему, що люди трошки розслабляються, довіряють, і тоді вже десь відбувається такий контакт.
А що, крім гумору, допомагало вам і допомагає витримувати всі ці випробування надскладні?
Ну, якщо так, скажімо, відходячи від теми жартів гумору, то, звичайно, віра, віра в перемогу, віра в те, що ми на своїй землі, перемога обов'язково буде за нами, і в те, що ми дійсно нація переможців, ми одне єдине ціле, одна нація, одна країна і одна перемога.
Події двадцять четвертого лютого застали нас всіх зненацька. Але незважаючи на це, ми об'єднались, і Макарів вистояв. Вистоїть і Україна, адже ми незламні.